А тут ми ще цими днями спостерігаємо ще так один великий конфлікт, насправді це між Україною і Польщею. Там, ну, ще питання є в Словаччині і в Угорщині, але Угорщина – то це окрема тема, ось Польща, Словаччина і найбільше з Польщею, насправді, це питання експорту українського зерна через Польщу, зокрема, і в Польщу так само. Сьогодні стало відомо, що Зеленський, Дуда і Науседа зустрілися в Нью-Йорку та проговорили про українське зерно. Про це заявив литовський президент. Він заявив, що заради спільної найважливішої мети захисту Європи від агресивної політики Росії розбіжності між Україною та Польщею мають бути вирішені якнайшвидше. І, за його словами, подальше поглиблення кризи було б безвідповідальним. Крім того, Науседа обговорив з президентами України та Польщі полегшення процедур перевезення зерна через Польщу та збільшення транзиту через Литву, щоб таким чином знизити тиск. А, ну і наше міністерство, воно, зокрема, на фоні цієї заяви Науседи, Міністерство агрополітики заявило, що Україна та Польща домовилися знайти спільне рішення щодо торговельної суперечки. Тобто, єдиний, хто зміг зібрати докупи нас і поляків, це литовський президент Науседа. Тобто після цієї зустрічі тільки щось там почало м'якшати в цьому конфлікті, бо напередодні він розгорався і надалі, коли українського посла в Польщі викликали в ем зе ес, висловили йому ноту протесту, на, так, на килим його викликали, він, в свою чергу, там теж на них наїхав, і конфлікт станом на вчора ще розгорався.
На кав'йор, як кажуть.
Сьогодні змінилося після ось цієї тристоронньої зустрічі. Що відбувається насправді? Ну, тут, тут просто ми вчора з Клімкіним багато обговорювали.
Слухай, тут скільки в нас, скільки в нас часу є, кажи. Да.
Давай хвилин десять-п'ятнадцять ось на, на цю тему.
Це мало, це мало. Ну, давай спробуємо. Да. Дивись, перше, що мене дивує, от це питання теж до нас, як ми реагуємо на цю подію, те, що відбулося. Е, аналізуючи от соцмережі, я побачив вісімдесят відсотків наших співгромадян, експертів, я не знаю, громадян, там просто тільки, всі стояли на, на захист Польщі. Ми не повинні сваритися з Польщею.
Ти знаєш, можливо, в тебе такий сегмент з твоїх соцмереж, бо мій сегмент соцмереж, він навпаки.
Можливо. О, можливо, да, окей.
Він казав, що поляки, вони всі мудаки, <laughs> вони показали, що вони нам не дружні. І, до речі, до речі, от дивлячись на коментарі у нас в чаті в Ютубі, оце напередодні, сьогодні не так активно, але напередодні, то дуже багато, навпаки, ну, виступали проти поляків, що вони загралися і що вони а, вирішили використовувати Україну в своїх політичних передвиборних кампаніях.
А це свідчить, знаєш про що? Що нема, Польща не є нашим адвокатом, яка, а ми завжди їй приписували цей от статус. Польща є адвокатом.
Очевидно, ми вдячні нашим сусідам за все, що вони зробили, так? І будемо вдячні далі, якщо сусіди будуть поважати нашу позицію. Так? Тобто е, говорити в односторонньому порядку, що поляки є праві, не розібравшись з нашою стороною, так? Я взагалі вважаю, що в такий час війни, ну, по мінімуму треба, якщо стосується зовнішньої політики, то ми маємо бути абсолютно єдині. Я розумію, там були в нас фермери, перепрошую, дилери, які продавали зерно в Польщі. Але кому вони продавали це зерно за, за заниженими цінами? Полякам, польським компаніям. Так, будь ласка, уряд Польщі, пан е, Моравецький, наклади санкції на тих поляків, які купляли це зерно. І тим самим вони що робили? Применшували, умовно, там роль фермерів на цю, е, польських.
Угу.
Так е, давайте тоді вже справедливо, якщо справедливості хочемо, то не Україна винна тільки в цьому. Не треба Україну а звинувачувати, тільки купляли це зерно. А з іншого боку, дуже часто нам говорять, ой, Європа – це є ринок. Так ми грали як на ринку. Ми приїхали в Польщу своїм зерном. Да, ми продали ниж, дешевше, чим демпінгнули ціни, які некомфортні були для польських. Так це жорсткі правила ринку, даруйте. Наше зерно абсолютно нічим не поступається польському по, по якості. Давайте навчитися жити в таких умовах. Тому я думаю, що це питання не тільки до наших, е, скажімо, компаній, які продавали зерно в Польщі та й в інших країнах, а це питання до тих, хто купляв це зерно. Давайте говорити відверто. Друге, е, маємо розуміти дуже важливу складову політичну в країні, в Польщі. п'ятнадцятого жовтня в Польщі будуть відбуватися вибори. І при владі зараз є «Право і справедливість», вже друга каденція «Право і справедливість» партії, партія Качинського, так, відомого всім політика. І експерти називають, з чим я погоджуюсь, це є партія такого радикального правого популізму. Що таке популізм? Це прості рішення на складні питання.
Угу.
Умовно, якщо ти маєш сильного конкурента з хорошою продукцією, що його, що ти, і ти не маєш можливості з ним конкурувати, що ти робиш? Гнобиш його. В бізнесі це відбувається через чорні кампанії, піар-кампанії, це відбувається через злив якихось компроматів і так далі, і так далі. Війна. Тобто, коли ти не маєш цивілізованих методів, а цивілізовані методи – це є СОТ. Що наші запропонували, давайте розберемося в СОТ.
Вже відкликають свій позов.
Відкликають, дивись, там, там насправді не був позов як такий класичний, а це було як запит на консультацію з СОТ.
Угу. Угу.
До речі, в мене на Фейсбуці там є дуже цікава дискусія, подивіться, там, от, власне, експерти описують, як би це мало відбуватися. Тобто це була запит на консультацію. Поляки це сприйняли як позов проти них. Тобто цивілізовані інструменти не працюють. Але працює лише ми закриємо це, ми закриємо це, ще не хватало, давайте організуємо, даруйте другу операцію «Вісла», виселимо українців з Польщі, які приїхали. Але на, на хвилиночку, українці приїхали туди не з пустими руками.
Вони там знімають квартири, будинки, і це я знаю сто відсотків, платять оренду, платять податки.
Ну, я, а, я тут хочу ще до тебе додати, що коли українці виїжджали, то вони оживили а, ринок праці у Польщі.
тридцять тисяч бізнесів виїхало до Польщі.
І тоді самі поляки, це ще минулого року, здається, було, вони про це заявляли, що таким живим вони свій ринок ніколи не бачили. Бо, бо просто понад мільйон українських біженців.
Звісно. Але воно, розумієш, Настя, воно, воно компенсувалося з боку теж Польщі, тому що Польща нам передала своє озброєння. Але вони отримали нове навзамін. Вони передали свої міг двадцять сім, і зараз вони отримують еф тридцять п'ять. Нам до них далеко-далеко як, але поляки це отримують, розумієш? Тобто йде, йде природня заміна, і це нормально. От Голландія віддає нам своїх сорок два літаки еф шістнадцять. Це, от, щоб ми розуміли, це повністю авіапарк Голландії, військових літаків. Але вони мають еф тридцять п'ять. І це нормально. І поляки те саме отримали. Тобто одностороння, одностороннє обвинувачення нас в чомусь, і ми вам заблокуємо все, це не про європейську політику, це про популізм перед виборами. Чому? Тому що ПІС зараз, да, вона в рейтингах там на першому місці, але вона програє, якщо обговорювати про об'єднання партій. І другий важливий аргумент, там є така нова партія, платформа, верніше не платформа, а конфедерація називається, так? Оце так, оце, власне, ця конфедерація, вона говорить, в, в більшості її риторика більше схиляється до проросійськості. І це змагання ПІС і цієї конфедерації за польського фермера. Хто кого захистить.
Ну, оце вчорашнє, чи позавчорашнє вже так, висловлень, вислів Зеленського про підготовки сцени для московського актора. Це він під час Генасамблеї ООН, під час свого виступу таке сказав, і полякам це дуже не сподобалося. І тому напередодні нашого посла і викликали в ем зе ес.
Чуєш? А самі себе спалили. Розумієш? А Зеленський не сказав, що це Польща.
Не сказав.
Не сказав.
Так. А, так.
Ти ж розумієш, хто нам блокує зерно? Не тільки Польща.
Є Словаччина і Угорщина.
Це є Словаччина, Угорщина, а може Зеленський мав якусь іншу країну на думці?
Все, три. До речі, отут,
Поляки самі себе спалили.
тут про Словаччину ще. Ну, тему Угорщини я, якщо чесно, не дуже хочу навіть торкатися, тому що це окрема політика Угорщини, вона в, ну, в багатьох сенсах вона проти української наразі. Але а, про Словаччину і Польщу. В Словаччині теж відбуватимуться вибори. Але більш, більш скандальне в нас виходить і більше накрутки цього скандалу виходить саме з Польщею. Чому Словаччина в цьому питанні вона більш, яка, ну, більш м'яка?
Е, розумієш, е, Польща і Україна – це завжди країни, ну це є братні народи, я вважаю, очевидно. Ми є східні слов'яни, вони є західні слов'яни. Так? Мови в нас подібні. Тобто ми можемо розрізнити, так і можемо вивчити легко польську мову. Так?
І завжди між нами було ось це таке, знаєш, були тертя, були мир, ми об'єднувалися проти ворогів, як це було в перший день, в перші, скажімо, місяці війни. І Польща дійсно відіграла надзвичайно важливу роль, за що ми їй безмежно вдячні. Але сьогоднішня політика Варшави – це не про партнерство, це не про союзництво навіть. Це просто про популізм, ось і все. І що зверни увагу, п'ятнадцятого вересня мала бути скасована ця а, заборона на транспортування нашого зерна. І це Дуда, президент Польщі, обіцяв. п'ятнадцятого, до п'ятнадцятого числа буде діяти. Що вони зробили? Вони підвищили ставки. Що дуже цікаво, коли Путін сказав, що Росія виходить з зернової угоди, дві години після цього прем'єр-міністр Моравецький сказав, що Польща закриває свою територію для українського зерна. Очевидно, вони бояться, що все хлине зараз на їхню територію. Але в такий спосіб не вирішуються а, проблеми або складні питання між союзниками. Розумієш, про що йде мова? То як би це мало виглядати? Він би мав подзвонити до нашого прем'єр-міністра. Або міністри профільні мали би між собою зв'язатися і сказати, слухай, давай якось ми це організуємо, щоб мої фермери польські не постраждали, але щоб і ваші не демпінгували ціни в мене в країні. Давай ми домовимося про ту ціну, якщо, нам, якщо про це пішло. Або не продавайте в нас, ми вам відкриваємо порти, ми вам знижуємо там, наприклад, ціну за транспортування, але ви не продавайте в нас це зерно, щоб наші польські фермери теж були в якійсь долі, щоб вони мали е, дохід. Тобто оце нормальна, розумієш, нормальний погляд. Я не знаю, чи була така розмова. Я сподіваюся, що ну, мала би бути ініційована двома там нашим прем'єр-міністром або цей.
Ти знаєш, я тут маю сумніви, що така розмова була, ну, інсайдів немає, тому що
Я теж, тому що дві, тому що це одразу після того, як Путін сказав, за дві години Моравецький сказав, ми закриваємо повністю.
тут навіть не про Путіна і про Моравецького, а навіть коли ми кажемо про, про зустріч Зеленського і Дуди, яка мала відбутися двостороння на полях Генасамблеї ООН, в цей час виходить заява прем'єр-міністра України Шмигаля про те, що ми там будемо теж забороняти експорт там фруктів і овочів в польські дзеркальні санкції.
Дзерка, дзеркальні санкції, це є дзеркальні санкції. Тому що е, торгівельне сальдо Польщі і України є позитивне на, на користь Польщі. Тобто вони більше в нас продають, ніж купляють. Розумієш, про що йде мова? Тобто ясно, що якщо ми їм закриваємо, кукурузи ми вже не побачимо польські в наших, на наших прилавках.
Угу.
А ми будемо купляти бондюель, наприклад. Sorry, це не реклама, але ну, це просто як приклад.
Спонсор тероризму. Спонсор, не спонсор, спонсор війни, до речі.
Ну, дорогі глядачі, ось, бачите, запам'ятайте.
<laughs> Тому не те, що я не закликаю купувати, а я сама не купую цю кукурудзу.
Розумієш, тобто, тобто Польща з нашого ринку, очевидно, мала прибутки польські фермери. Але ми маємо давати якусь, якщо нам закривають ринок, ми маємо підставляти другу щоку, чи як? Я не розумію. Ну, тобто, тут не питання про, не ми ініціатори цієї, цих от каскаду, цих санкцій і заборон. І тут же перейшли на наших громадян.
Даруй, але наші громадяни працюють, платять податки. Як я вже сказав, тридцять тисяч бізнесменів виїхало з України і заснували бізнеса в Польщі, перевезли. Це, це про що? Це що, про, про це, це, це що, жебраки поїхали? Ні. Вони повезли інвестиції, вони відкрили і там створюють нові робочі місця. Ну, тобто, як мінімум, як на мене, союзники так не спілкуються. Але я даю лише одну поправку, тому що в Польщі будуть вибори, і від популістів іншого чекати не варто просто-напросто. Ну, тобто, це, це їхня класична поведінка. Е, питання в тому, якщо вибори завершаться, хто прийде до влади? Якщо ПІС залежить, ну, залишиться, ці заборони можуть продовжуватися далі. Розумієш?
Угу. А, дивись, але я, я почала тут якраз з Науседи. Сьогодні яка тристороння зустріч відбулася, а, і якщо вчора в нас це все навалювалося, навалювалося і накручувалося ще більше, то сьогодні а, Словаччина виступає з тим, каже, що ми порозумілися з Україною, і ми випрацюємо ті, ті механізми, які захистять нас і захистять Україну.
А, так, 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 так. Угу.
І після тристоронньої зустрічі Науседа виходить з заявою, Мінагро України виходить з заявою, що ми все це зробимо.
Тому що Словаччина зацікавлена в тому, щоб товари йшли через її територію, тому що це логістика, це, це рентна плата. Тобто, е, іншими словами, дороги Словаччини будуть приносити прибуток.
Ха, знаєш, що тут цікаво? Що тут цікаво зараз і цей момент? Як сказав прес-секретар Зеленського Сергій Нікіфоров, то у президента Зеленського не було спільної зустрічі з Дудою і Науседою. Литовський президент, ймовірно, бачився з обома лідерами, але порізно. Але тристоронньої зустрічі не було, і як не було формальної двосторонньої зустрічі із Зеленським. Але литовське видання, вони поширили таку новину, що ця тристороння зустріч була, і, а виявляється, не було. Ну, ймовірно, Науседа зміг неформально поговорити з Дудою, неформально поговорити з Зеленським.
Я думаю, я думаю, саме так і відбулося, тому що багато таких справ, як правило, вирішуються в кулуарах, так?
І...
Добре, що є Науседа, який взяв на себе цю роль цього посередника, тому що сьогодні е, е, така сварка, такий конфлікт, він вигідний тільки Росії, розумієш? І е, не хочеться думати, що Польща, е, я не, не думаю, що Польща може дійти до такого, скажімо, стану, коли вона буде синхронно повторювати події або заборони, які впроваджує Росія. Ну, це би взагалі було вже поза, скажімо, якимось здоровим глуздом. Але знову ж таки я даю поправку вибори. Дочекаємося, що буде після виборів, і тоді ми зрозуміємо, навіть якщо Право і справедливість переможе і сформує уряд, якщо ці заборони будуть продовжуватися, ну, це буде, це просто буде означати, що Польща просто підігрує Росії, ось і все.
Але якщо ми кажемо про підтримку з боку Польщі України, то віце-прем'єр-міністр Польщі Ярослав Качинський заявив про те, що попри суперечки через зерно, Польща буде підтримувати Україну до перемоги. А він розкритикував зернові війни та заявив, що ця ситуація, ситуація нічого не змінює у ставленні Польщі до війни в Україні. А, і, ну, якщо казати про Польщу, була і від польської влади, зокрема, це Моравецький, здається, його заява пролунала про те, що зараз вони не допомагають військову, не дають військову допомогу Україні, але не будуть заважати функціонуванню хабів з постачання озброєння для України на території Польщі. І, але при цьому ем зе ес польське каже, що ця заява Моравецького, вона не була узгоджена <laughs> з ем зе ес про цю військову допомогу, яку не дають.
Тобто, тобто це свідчить про емоційність, каскад емоцій в верхівці польської політики, правлячої, правлячої влади. Е, чому? Тому що, знову ж таки, йде боротьба за голоси. Польща буде виконувати...
Вони не можуть порозумітися там між собою, прем'єр, віце-прем'єр, президент.
Власне. Не можуть, тому що, тому що кожен хоче зіграти на випередження. А це є, а це вже емоції працюють. І тому такі різкі заяви, розумієш? І, відповідно, Польща буде виконувати, не, не буде такого, що Польща не буде поставляти зброю. Вона буде поставляти зброю, за яку вже отримала гроші. Тобто по контракту. Там, там польські краби, наприклад, вони ще не доставили повністю. Тобто вони будуть їхати далі. Мова йде про те, що зараз вони не будуть допомагати, тому що вони самостійно озброюються. Ну, питань немає, та, будь ласка, ніхто ж не забороняє.
Так, ну про це і, і до речі, із цікавого просто, то голова фракції Конфедерації в Сеймі Республіки Польща Кшиштоф Босак виставив Україні рахунок за надану Варшавою допомогу на суму сто один мільярд злотих. Відповідний виступ зробив, чек начебто надав цей рахунок. Це він сам це відео опублікував.
Але дивися, Stand for Freedom, да? Це, а це біля нашого посольства, да? Чи де це? Ні. Це посольство України.
Я не знаю. Так, України, так, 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 це біля українського відомства явно. Ось, України, амбасада.
Ага, амбасада України. Так, так,
А, що це за фракція Конфедерації в Сеймі Республіки Польща і наскільки варто зважати на ось подібні речі?
так. Насправді, ось вони можуть мати на виборах отримати так звану золоту акцію. А ми знаємо з нашої політики, що таке, яку роль відіграє партія, яка має золоту акцію. Свого часу це були комуністи, так? Пригадуєш, це були е, двохтисячні, тобто вони там умовно за такі дрібні якісь голосування, там їм заносили від десяти мільйонів доларів і вище.
А, тобто фракція з золотою акцією, вона умовно є регулятором і умовно таким, знаєш, watchdogом коаліції, якій не вистачатиме голосів, а їм, їм потрібен хтось, хто буде постійно на підтримці. Як правило, такі, такі партії, найбагатші партії в плані, <laughs> в плані прибутків, розумієш? Так, тобто це ніщо не змінює. В, в польській політиці те саме працює. Цей рахунок, ну, розумієш, це, це ж популістична історія. Тобто, е, а давай порахуємо, скільки українці привезли коштів до Польщі. Ну, тобто, я знаю там своїх друзів, які їхали там, наприклад, до своїх родин, то вони кажуть, ну ми як мінімум залишали там за тиждень три тисячі доларів залишали. Тобто він їх не потратив тут в Україні, хоча б тут правильно було їх більше потратити, але оскільки сім'ї проживають в Польщі, то він їх там, там, там тратить ці гроші.
Угу.
Тобто він свої кровно зароблені гроші везе туди. Ось чому це, це що, не, не внесок в економіку? Внесок.
Підсумовуємо.
Давай.
Давай, буквально дві хвилинки підсумуємо.
Час пішов.
Так що ми, чи порозуміємося надалі з Польщею і якими можуть бути наші подальші стосунки?
Порозуміння буде залежати від того, хто переможе на виборах. Якщо умовно переможе партія Дональда Туска, громадська платформа називається, та? Платформа обивательська по-польськи, так? Ем, і е, якщо їм вдасться сформувати коаліцію, то я думаю, що порозуміння буде дуже швидким. І я сподіваюся, якщо у випадку переможе ПІС і буде формувати далі свій уряд, все-таки хватить здорового глузду е, знайти порозуміння в тих питаннях, адже е, це аж ніяк не сприяє безпеці, в регі... не сприяє безпеці. Тому я думаю, що здоровий глузд все-таки має перемогти.
Друзі, здоровий глузд переможе і врешті-решт побачимо нормальні стосунки між нами і поляками, але не треба закохуватися зайвий раз в будь-кого. Як би ти казав, братський народ, я б, ти знаєш, уникала <laughs> цього словосполучення до будь-кого братський народ, бо це потім так закінчується боляче.
Треба, дивись, любов до когось має йти через любов до себе. Найперше. От полюбити себе, а потім вже можна говорити про любов до іншого, розумієш? І, в, і завершую, да? Тобто немає любові між країнами, є просто холодні стосунки. Давайте так, партнерські стосунки. А партнерські стосунки це вже базуються на тому, як то кажуть, il denaro conta tutto, гроші вирішують все. Розумієш, гроші, та, гроші, гроші в житті не головне, але нерви заспокоюють.
Так, дякую за переклад.
От і, от і вся історія.